Не кашляй, Славко, все буде добре. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько. Кажуть, вже треба щось поміняти. Ну, ну, ну це ж правда. Е, В'ячеслав Лаврентьєв, позивний Берія, Надюшка Сергійова. Сьогодні все нормально, горло болить?
Слава Україні! Да.
Не кажи, бо ну, е, Оксана Миколаївна подивиться, буде нам вирвані води.
Оксана Миколаївна.
Бач, батько сьогодні яке то, бачиш, який в мене голос, як у диктора. Все нормально. Так що поступила команда від Лесі Петрівни, так як я підкаблучник. Я думаю, Славко такий самий підкаблучник, да? Як ти кажеш, вона колота мною, да? Так що, друзі, що робимо? Вчора ми зробили кашу для хлопців. І Леся Петрівна приготувала паштет. Зараз будемо запускати. Відповідь знову, який у нас автоклав. Автоклав Нікольнерж. Ой, витягну ще я. Ой, старі, старішому. Ось от такий Нікольнерж. Доволі нормальна штука. Він іде універсальний, електрогазовий. На цьому знята в нас. Просто я зняв проводки, тому що в той період, коли були проблеми з світлом, ну, приходилося це все діло робити не на електриці, а на, навіть на дровах. Ставили на буржуйку і це все діло робили, тому що важкувати. Я плита білоруська, галіма і ну таке воно, що попало, коротше, то стрьомно, щоб не те саме, не провалився. То ми ставили на буржуйку і це все діло робили. Хтось там мені писав, він такий тоненький, там метал характеристикам доволі справляється, навіть був протик у нас е, одноразовий. Е, був включений через переноску, був включений обогріватель і автоклав. Температуру набрали, воно, ну, движнячок, роботи багато. Леся Петрівна витягнула, да витягнула обогріватель, а не витягнула автоклав. І пішли справлятися по господарству, потім прибігла, каже, вау, чотириста градусів. Ну, воно не чотириста градусів, просто на все. Шипить, шкварчить, зривник спрацював, тобто тиск почав скидати. Да, ну, тушонки була глина, звісно, ну, але він витримав, не зорвався, кухня наша примітивна номер два на місці, тобто все добре. Для тих людей, які задають нам запитання, що ви, чи говорять, зауваження роблять, що ви знімаєте якусь фігню і не розказуєте рецептів, це що, е, якийсь секрет. Ні, це не секрет, є відео на каналі Сергія Шелудька молодшого. Знімала Леся Петрівна із Інескою, знімала рецептуру, є у мене там на каналі. Але кожен нас займається своєю справою, поки Леся Петрівна займалася цими справами, я займався іншими. Тобто ми не направлені на те, що будь-якимсь таким каналом, який буде там розказувати, як і що. Хоч е, особисті багато людей пишуть і багато свиноводів, да, навіть взяти там канал Д Х Т, Калюха, привіт. О, вони також щось трошки взяли від нас. Ми також дивимося там от Вовку Бруса, Вовки Бруса, там ми забрали від нього кров'янку, ну я маю на увазі, і робимо. От людина вчора написала, каже, я ваш вже також підписчик, Посовітував мені Вовка Брус заказати у вас кров'янку. Все, питань не є. Тобто це є нормально, це є норма говорити про інші канали, а не там як деякі там заховалися і говорять. І от напрямок. Хочете там хорошу інформацію іменно в професійному напрямку по приготуванню, канал Вовка Брус. Хочете по утриманню професійному свиней, школа свиноводства. Хочете просте сільське життя, як живе Шелудько Валерчик, питань не є. І я показую і розказую. Так що хотів би ще раз подякувати всім за підтримку вчорашню. Реально, ну сьогодні вже не такі емоції, звісно, як були вчора. Сьогодні вже більше втомлений і якось просто, ну, батарейки посідали, тому що ці дві неділі реально такі якісь важкі. І плюс погодні умови, переходний такий період з зими в літо, хоч зими у нас не було, можна сказати, що була постійна осінь. І дасть Бог, що прийде до нас весна, ну і дав би Бог, що принесла вона нам перемогу. Так що, якось так. Кажу, що це кажуть тоді, коли вже нема чого казати. Та ні, говорити є.
Да.
По рецептурі по каші, я ж кажу, сказати вам рецепт каші, ви просто скажете, ну а як нам приготувати таранчук?
Перемога буде.
Ну, от готували ми таранчук. І таранчука готовлю сковороду, ну його багато ну, з'їсти не можна. Ну, набираємо там у банки, буває там Славіку передаємо там баночку, щоб він попробував. І таким як Славко хлопцям, да, тільки він.
Медвідь.
А? Медвідь, да.
Медвідь, да.
Пробував?
Та я як тільки побачив, каже, це все, це моє, каже.
Да, Медвідь це мій підписник із Черкас, звати його Саня, і з Славіком він. Він і зараз служить, і спілкуються, і цей же,
З перших днів ми з ним.
починаючи з-під броварів, да.
Да. З, з перших днів познайомилися. Прийшов, каже, в наряд, каже, а де каже, тут здоровий є, каже, хочу його побачити. <laughs> Сам здоровий теж.
Ага.
<laughs> Більший за мене. <laughs>
Так що можеш Медведю привіт же передати.
Санька, привіт. Я думаю, що скоро до вас вернуся. Або вже тут з вами зустрінемося. Може, вам ротацію вже дадуть. Треба вже вам теж відпочивати буде.
О. Побачимо, не знаю. Ну, ми більше всього, що поїд... до четверга ми вже поїдемо. І ну, Таранчук просто я вже не зможу передати цей раз, тому що таранчук це тільки тоді готується, коли ріжеться свиня. І іменно вже на другий день там жарить там сало з м'ясом, то вже не то. Хоч багато ось підписчиків і от навіть, я ж кажу, Султан Серега, да, він з хлопцями готували той таранчук, який я викидав в Ютубі. Ну, він каже, це по твоєму рецепту. Ну, їм прикольно, а мені як прикольно. Ну, і підтримка. Саме головне, це от коли такі хлопці мені там пишуть, дзвонять, це надихає, і ти хочеш рухатися далі. Вони говорять, ти йдеш в правильному напрямку, тому що вони безпосередньо знають більше усіх, що потрібно, що не потрібно. Також з Колею Харчуком балакав, він теж зараз на реабілітації. Я дзвонив до нього, питав, кажу, можливо, треба якась допомога, можливо, треба там ще не дособирали, можливо, ще е, на якусь річ, може щось треба десь організувати. О, він каже, ну я поки ні, він сам з тридцятки.
От, і на даний момент каже, я зараз е, знаходжуся на реабілітації. Каже, є там людина, якій треба підтримка. От, але він мені потім відписався, що поки все добре, тобто люди гуртуються, люди об'єднуються і це є дуже добре. Ну, я не скажу, що всі, але багато людей підтримують один одного. І я завжди кажу, що не тільки потрібно допомагати хлопцям із Збройних сил, є багато людей, які знаходяться по місцях і також потребують допомоги. Наприклад, от, ну, Славіка, як, ну, його немає, да, ну, вдома. Роми немає вдома, Сереги немає. Я завжди кажу там, дівчата, щось треба, звертайтеся. Ну, безпосередньо не кажу, що там роблю якусь велику роботу, але їм трошки воно спокійніше, що є людина, яка зможе приїхати. Ну, понятно, що там, якщо хтось там є і таке, що навісають, е, по п'ятаку, звісно, не дам, ну можу це все діло організувати. Понятно. В телефонному режимі. О, Юра дзвоне по бачку, да, Юр? Так. Все, заказуємо. Два штуки. Два, два домкрата, да, таких, як у мене в бусі. Да. О. Все, отлично. Трос там у нас один є, ми один привезуть. Да, просто один привезуть, а один, один насос і один трос привезе, привезе Віталій. Тобто вони нам подарять. Нам на, нам треба насос один на под... Є. Все, тоді відкладай насос, один трос і два домкрата. А там по фактурі. О, колеса будуть сьогодні, завтра. Все, тоді на зв'язку. Тоді на... По бачку, бачок завтра буде. Бачок уже вислали, ну, зараз вишлють, їжачок проплатив його, то він прийде, треба буде того сфоткати. Якщо він підлягає реставрації, ми його ще й відправимо назад. Поняв? Поняв, плюс. Так що такі діла. Все, добре, да, да, каже. Не поміняй. Ну тоді до Сашка попробуємо загнати. Да, ти його набери, і скажи, що така ситуація, щоб він орієнтувався, чи він на роботі, чи ні, тому що це треба зробити. Чи може на неділю, чи його запустять, поняв? Ну таке. Поговори. Хорошо, добро, тоді на зв'язку. Давай, дякую, дякую, давай. О, Так що, ну так, працюємо, рулюємо. <laughs> Які можуть бути рецепти, да? О, по рецепту я ж кажу, по каші там. Таранчук, а то почав за одне, закінчив за друге. Е, ще Леся додає ще там морква, цибуля обжарює. От. І ця каша в нас така вона йде асорті, тут йде греч, гречка з рисом. І, ну, і зайшла вона хлопцям. Ну, Славунька, наверное, не пробував, не вспів він. Ми тоді ще не робили, каші ми не передавали. Це дякуючи е, Вадиму, який, ну, він е, написав Лесі, що вийшла гречку. Е, вона каже, да я каші не роблю. Ну, він каже, каже, я дам, ну, дівчатам туди, Оксані на вокзал. О, хорошо. Ну, він каже, типа, нам треба, щоб, е, ну, кажу, не треба, а хай дівчата зроблять і мені там партію каші, я куплю. Вона каже, да ну це буде неправильно, давайте я попробую зробити. Ну я кажу, раз попробуєш, то будеш робити. Ну і так вона попробувала, зробила, перша каша з таранчуком зайшла, е, необична, тому що багато людей там говорять, ой, треба там рецепти притримуватися туди-сюди. Якщо воно зайшло, якщо воно подобається, якщо воно не таке, як скрізь, то я думаю, ну воно ж просто вже проїдається, от особливо заводське, коли воно одне те саме. Як тобі тушонка заводська, Славік?
М, Усі тушонки, які у нас були. І, ну, більше нам свинину, яловичину привозять, але я її не люблю після Харкова вже.
Уже після Харкова?
Да, да, да. Е, ну як сказати, одна тушонка сама ярча була, приїхала раз. Вообще бомба була. Е, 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 раз п'ятачок нам присилав тушонку.
Не, непогано, да?
Да, була ще теж хороша тушонка. Ну, то як ти, типу, не часто вони присилали, ну, то на, на весь батальйон прислали. Хороша. Я забувся названня тої тушонки, таке, ну, чисто м'ясо було. А так витягуєш, більше сала, м'ясо де-не-де. Ну нічого, їсти хочу, їсти.
Або, як там кажуть в армії, да?
Да.
Кікіля, да.
Да.
Так що, да, присутні.
І вони присутні. <laughs>
Ні, я просто дуже багато в Тіктоці бачив оцих вскриттів тушонок. І я сам служив в армії, в своє время був кухарем на кухні і е, от іменно великі банки, ці там, не, не пам'ятаю, чотириста сімдесят вона, е, була класна тушонка і триста сімдесят. Ну, на те время, це був дев'яносто сьомий дев'яносто дев'ятий рік, е, тушонки були з складів Д Х, то, звісно, тушонка, і мені дуже нравилося, ми навіть самі повара викидали її в баранчик, нагрівали на плиті, іменно цей жир макали свіжим білим хлібом вищого гатунку, м'ясо навіть не їли. Ну таке було прикольно. Так що, ну, це не тушонка, доця, це ж каша.
Все, давай, как красиво. Я вже наїсться. Це каша.
Це каша. Так що...
Що таке їсиш? От, наприклад, є товариш, він каже, що ти будеш? Гречку або рис, типа, їсти. Каже, давайте гречку, я рис. Ну, якщо, якщо на двох, поняв, так поділитись.
А, із, із, бан... із банки каші, так? Да?
Да, да, да.
Тобто один вибирає греч, один вибирає.
Ну, може вибирай собі, да. Ну, є, ну, всі діляться, тому що ми там одна сім'я і ніхто не може.
Казати, я сам на мишу поїм, всі, всі скупляються, всі діляться.
Я вспоминаю першу посилку, як я тобі відправляв на це, на Харків. Я її по сьогоднішній день не можу забути. Мені так хотілося, щоб ти її отримав.
Це коли я уїхав на потім на перемогу.
Ні, ти тоді кажеш, як в Харкові ти був, і я на магазин відправляв, ти брав якогось підприємця номер телефону, я відправляв, і ти кажеш, якщо я не заберу, я кажу, якщо не забереш, то хай людям віддасть.
Да, це ж тоді на побєду я з нею поїхав.
І ти, да, і він відкриває посилку, ну, показує мені, що він получив. Бистро прийшла, вообще чітко, хоч там бої були. Ну, там в Харкові він всю дорогу. І він каже, я забрати не можу, брат, вибач, типа, так і так. Ну, коротше, ну, все, команда.
Ми мали виїжджати на другий день на перемогу. І, ну, хоч не виходило забирати її. А він нам якраз при... А, летів, він ж швидко поїхав в центр Харкова забрати її, він її забрав, назад летить, за ним поліція летить, поняв, типу, доганяє.
Це хто?
Це як я забрав посилку мою.
Да?
А тут я виходжу забирати посилку, поліція каже, а, ну З С У, хорошо, все, все. Думали, типу, гражданські літають, поняв, типу, быстро, ну, їздять. Ну тоді на посилка та виручила.
Ну ти ж казав, як ти казав? Ти кажеш, я не можу, типа, забрати, ми не співаємо, нам, типа, все необхідне і на виход. Я кажу, фу, я такий, знаєш, кажу, ну розстроюсь, так хотілося чуть-чуть тепла якось передати із, ну, родового. Кажу, така штука. Коли він мені, тоді ти мені пишеш, що фу, дякуючи цій посилці, ви протягнули там якийсь період часу.
Да.
Ну, була так.
Протягнули, бо не могла бути постача їди нам нормально. І хто що встиг з собою взяв, типа, то і їли. Так тоді у нас був і зельц, і все було. Ми колбасою, да, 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 да.
А, да, тоді, да, тоді якраз. Ну ми тоді що було, то ми те зметикували і відправили. Було, ну, мені приємно, от, е, ну, приємно, коли лю- от, люби, робить подарунки. Не кожна людина любить це робити, получать ми всі любимо. Але я получаю більше задоволення, коли я бачу от, от, от радість. От навіть той телефон, який Ігор купив Денчику, от скільки тут от емоцій і скільки їх ще там всередині було, понімаєш, то що багато ще чого залишається поза кадром.
Ну да.
І реально я розумію, що якби не канал, ну якби не Сергій мій молодший, якби не зробив мене ютубером, я б не узнав би Денчика. І не ляпнув язиком, Ігор би не допоміг би. І получили всі, от Ігор получив позитиву, то, що він зробив дитяті приємно. Я получив, при, що ляпнув язиком, як так мені кажуть, ти багато балакаєш. Ну, але багато балакаю, але можна щось для себе взяти, якщо хтось щось хоче. Тобто ми направлені більше на те, щоб Ну, дати просто напрямок. От ми робимо це. Чому вам би цього не робити? Да? Робимо ту, ту тушонку та й паштет. Чого б цього не робити? Тому що всі ми хочемо гарно їсти, але мало хто хоче працювати. От. Ну, от такий напрямок. Напрямок, як живе Шелудько і його родина. Шелудько підкаблучник, сказала, витягнув, сказала, зробив, сказала, не сказала. <laughs> Так. Так що, друзі, на цьому все. Зараз буду запускати автоклав, загрузив банки.
Треба дружині допомагати, сім'я, правильно робиш.
Да, банки покрив. Навіщо ми тоді беремо дружина?
Да.
Дружини виходять заміж за чоловіків для того, щоб це була сильна родина. А сильна родина – це сильна Україна. Тому що якщо родина забезпечена, якщо в них є там е, така взаємовиручка, взаємодопомога, це один єдиний механізм, то тоді отакі механізми, їх багато, і це вже сильна е, держава. Ну, а як більшість, то моя хата з краю нічого не знає. Як сьогодні до мене все-таки приїхав той підписник із Любарців, не витримав і каже, що ти на мене обіжаєшся? Я нормально, я дуже хочу з тобою спілкуватися. Я кажу, да все буде добре, я просто сприймаю людей по-своєму, але е, принцип Олександра Шевченка, як він тоді теж приїхав під ворота і став моїм братом ютубовським. Так само і дядя Вова, так що все буде добре, все буде Україна, там були трошки нюанси, чому він те, де те. Ну то таке. Розставили крапки, часу багато не було, тому що треба було їхати за дівчатами. Ну, от такий уривочок із нашого життя. Ще раз всім дякую, буду тримати всіх в курсі. Будемо їхати перезувати автомобіль. Покажу резину, самому хочеться потрогати і побачити. І ще ніяк я не сяду на Ельку, ніяк я не проїду. Я не поїду, тому що ключі у цьому, у Педжеріку поставив у подлокотнику для того, щоб можна було взяти просто і цю завести, бо Йожик каже, не оставляй ключа, бо ще закриється.
Мітсубіші. Я бачу, да.
О, так що, ну, от такі справи. На цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, разом ми сила. Слава Україні! Героям слава, всім пока-пока. Ну а тобі виздоравлювай, давай, реабілітируйся.
Ще трошки.
О, так що така кавка. Кавка. Так виглядає. Хоч я не люблю каші, ну, але нормально.
Чого не любиш?
Взагалі кашу не їм.
Треба їсти, сили багато буде.
Я каші не їм після альфа-щита, я ж в альфа-щиті робив. Каша три года разна. Все, а тепер тільки картопля. Так що, так що всім пока.
Треба їсти кашу. Пока.